Сьогодні вночі окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Є загроза затоплення у вісімдесяти населених пунктах. Оголошена евакуація. Готуються приймати людей такі міста, як Кривий Ріг, Миколаїв та Одеса, із можливим подальшим переміщенням на Кіровоградщину, Хмельниччину, у західні регіони України. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук заявив про підготовку міста до прийому нових переселенців із Херсонської області. Кременчук надасть прихисток українцям, які опинились у біді. Через злочинні дії Росії сотні людей змушені покидати свої домівки, аби врятуватися.
Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Де Ес Ен Ес, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації.
Російські загарбники в котрий раз довели, що готові вдатись до найпідступніших дій, бездушно і жорстоко чинити терористичні акти проти нашої держави. Президент України Володимир Зеленський провів екстрене засідання ер ен бе о через підрив дамби. Погоджено комплекс міжнародних і безпекових заходів, щоб притягти Росію до відповідальності за цей злочин.
Росія підірвала бомбу масового екологічного ураження, і це справжній екоцид. Звичайно, всі наші служби, всі, хто може дати людям порятунок, вже задіяні, але е, тільки на е, підконтрольній території. На жаль, вже більше року Росія контролює і цю дамбу, і, і всю Каховську гідроелектростанцію. І підірвати, підірвати її якось ззовні обстрілами фізично, і це нереально. Вона була замінована.
Світ повинен відреагувати. Росія воює проти життя, проти природи, проти всієї цивілізації. Час для заяв і занепокоєнь минув. Настав час для рішучих дій, наголошує на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Поки українці рятують кожне живе створіння, кожне маленьке життя, росіяни продовжують вбивати і нищити все навколо. Кременчужан закликають зберігати спокій. Кременчуцька гідроелектростанція надійно охороняється. Проте не варто ігнорувати повітряні тривоги. Бережіть себе. Ми переможемо. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.